Вітаю! Я Мартин Хагстрем, і я сьомий посол Швеції в Україні з початку встановлення дипломатичних відносин між нашими країнами. Це відбулося рівно двадцять п'ять років тому, тринадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, під час першого візиту міністра закордонних справ Швеції до незалежної України. Сьогодні наше посольство відзначає цю подію традиційними шведськими булочками з корицею. Саме як Карлсон. Так цей стереотип насправді є підтвердженням. Відносини Швеції та України розвиваються дуже динамічно за двадцять п'ять років. Вони спираються, безумовно, на нашу спільну історію, що бере свій початок з часів заснування Київської Руси. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Швеція активно підтримує реформи в Україні. Багато шведів відвідали Україну за ці роки, особливо під час Євро. Тоді шведські фани панували в Києві, хоча на полі це було не зовсім так. Майже третина міністрів нашого уряду відвідала Україну. Цього року вся Швеція з нетерпінням чекає на конкурс Євробачення в Києві. Ми були переможцями цього конкурсу, поки Джамала не перемогла минулого року. І ми збираємося повернути конкурс знову до Швеції в наступному році. двадцять п'ять років – це недовгий час для розвитку відносин між країнами. Нам необхідно дізнаватися більше про наші країни і пам'ятати про те, що з Києва до Стокгольму можна дістатися лише за дві години. Отже, вітаю наші країни. До побачення.